Дуже дякую за запрошення. Дуже хотілося б бути там особисто з вами, але, як ви знаєте, зараз сесія Конгресу відбувається на цьому тижні. Я чула деякі висновки і погляди, і мене це дуже надихає. Надзвичайно дякую за те, що дали можливість виступити перед вами сьогодні. Я звертаюся з Сполучених Штатів на завершення сімнадцятого Київського безпекового форуму. Впродовж останніх трьох років і впродовж всієї історії український народ мужньо бореться за свою свободу проти брутального авторитарного режиму. За путінськими наказами, як ми знаємо, Росія і, і далі займається непровокованою агресією, яка понурила світ у катаклізм насилля, як це було і в минулому. І ми маємо вивчити уроки історії. Замирення диктаторів не працює. Воно дає їм ще більше зухвалості, це і тільки заохочує їх і ставить під е, сумнів світову безпеку, як ми бачимо на е, прикладі цієї війни, це коштує е, людських життів. Як співголова е, Молдови, кокусу по Молдові, Лола, ви чули раніше на цій конференції, е, виступала, я так само, як і вона, віддані підтримці демократичних принципів сусідів Росії. І я хочу сьогодні передати вам досить простий сигнал. Попри те, що ви можете читати в новинах, і на відміну від того, що ви можете почути від нашого президента, можу сказати, що чітке і пер... бі... чітка переважна більшість в нашому Конгресі бореться і підтримує вас. Ми будемо на вашому боці до того часу, поки Україна не отримує остаточну перемогу і забезпечить собі безпеку і мир. Наша дружба з Україною впродовж десятиріч будувалася і, зокрема, через зусилля вашої чудової діаспори в Сполучених Штатах. Вона базується на основі спільних стратегічних інтересів і спільних безпекових пріоритетів. Але на більш базовому рівні стосунки ґрунтуються на спільних цінностях і непорушній вірі в нашу можливості, можливості демократії і свободи. Сполучені Штати стоїть на боці народу, який, як би написано на нашій статуї безпеки, ми прагнемо дихати вільно, і ми не можемо відійти від цього зобов'язання. І якщо не боротися із цим злом, то амбіції Путіна не завершаться на Україні. Його мета – це нічого не, не менше, ніж повернення гегемонії колишнього Радянського Союзу, імперії, яка базується на автократії. Ми бачимо спроби Росії захоплювати території і поза межами України, і нав'язувати проросійських керівників в Молдові, Румунії, в Грузії. І, звичайно, їхня кампанія дезінформації поширюється Європою, як ми вже сьогодні чули. Ми бачимо відкат демократії, і ми бачимо, як Румунію, Румунія була змушена відмінити результати першого раунду виборів через втручання Росії. Я регулярно спілкуюся з лідерами Молдови, які дуже занепокоєні майбутнім своєї країни по мірі того, як Росія втручається в справи Молдови. Але вони стоять міцно, оскільки ми на їхньому боці, в тому числі і наші європейські союзники. Все це е, пов'язано із більш широкими закономірностями. Росія хоче підірвати е, демократію, е, крадучи е, бюлетені, а також е, через обстріли, бомбування, військові дії. Ось чому ми і наші союзники з самого початку підтримують Україну. І я дуже е, горда, що наші союзники проявляють свою готовність і надалі потужно підтримувати Україну, оскільки ставки на сьогодні не можуть бути вищими.
Exaggeration to say
І не буде перебільшенням сказати, що е, зараз під загрозою майбутнє Європи. Захід не може дозволити, щоб Росія е, ді, змінювала кордони України. Ми повинні створити найпотужніший е, щит для захисту е, незалежності України, Молдови, Румунії, Польщі та країн Балтії. І коли Україна отримає остаточну перемогу, вона <clears throat> забезпечить демократію і наближні якомога ближче до європейських кордонів і аж до, до Тайваню. Попри те, що ви можете почути від нашого президента, знайте, що широка більшість у в Конгресі і в американському народі підтримують Україну. Минулого року під лідерством президента Байдена Конгрес прийняв пакет на шістдесят один мільярд, мільярд допомоги для України. Я роблю все можливе для того, щоб забезпечити, щоб потік допомоги озброєнням і боєприпасами для України від нас продовжувався. Це сейсмічний, так би мовити, момент і шанс показати і переконати автократів, і демократам також, що ми <clears throat> не зупинимося у цій боротьбі, коли цивільні люди під загрозою, демократія під загрозою. Конгрес має діяти. Інакше це буде суперечити не лише нашим інтересам, а навіть характеру нашої нації. Ми не зраджуємо наших друзів, ми не виходимо з боротьби, не, ми не зраджуємо наших союзників і наші цінності, і ми не зупинимось, поки демократія остаточно не переможе. І попри всі обставини, українські люди борються проти жорстокого диктатора Путіна. І зараз американський народ має ще раз підтвердити свою підтримку Україні, нашим європейським ем, ем, союзникам, аж поки Путін не буде остаточно е, подоланий. І зараз, коли ми обговорюємо це, ми всі маємо бути часткою українського відродження, ренесансу. І ще раз хочу всім вам подякувати, бути з вами, бодай віртуально. Слава Україні! Героям слава!